Маг, який зробить його в рази сильнішим. Він знав те, що той маг вміє варити особливий суп. Не простий гороховий, а з покоченого гороху. Котигороховий суп. І от нарешті наш Котигорошко знайшов цього мага, який йому зварив суп з покоченого гороху.
Добрий день.
Хто тут?
А я Котигорошко.
Дай мені свою руку. Так. Бачу. Чиста в тебе рука. А це багато говорить про тебе. За чим прийшов?
Я прийшов за.
Це не
Я прийшов за Котигороховим супом.
Навіщо він тобі?
Це він донюхав до
Щоб вбити дракона. Трьохголового.
Це хороший поступок, я дам тобі його.
Грошей.
Грошей.
Суп з покоченого гороха.
Хороший поступок — це якщо нам. Хоч би миску помив.
Ось так. Ось так наш Котигорошко повалив величезного трьохголового дракона. Але, на жаль, дракона зі Скайріма того дощі не буде.